Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де футбол – це не просто гра, а справжня космічна опера з драмами, голами і, звісно, купою мемів. Сьогодні ми поринемо в гарячі результати жеребкування чемпіонату світу з футболу 2026 року. Уявіть, 5 грудня 2025-го, Вашингтон, Джон Ф. Кеннеді Центр для виконавчих мистецтв, не просто театр, а арена, де долі 48 збірних вирішувалися під софіти, зірки шоу-бізу і навіть з президентом Трампом, якому ФІФА вручили премію миру. Серйозно. Чоловік, що будував стіни, тепер миротворець. Футбол справді змінює світ. Але жеребкування пройшло не як голівудський блокбастер з вибухами, а як довга серія пенальті, чотири горщики з командами, де хости, США, Мексика, Канада були зафіксовані в групах А, Д і Б відповідно, а решта витягувалися по черзі. 12 груп по 4 команди, бо тепер на турнірі 48 учасників, і це як розширити вечірку з 32 гостей до повного стадіону. Порядок простий: спочатку топ-команди з ПАТ 1, потім середняки з ПАТ 2, темні коні з ПАТ 3 і, нарешті, аутсайдери з ПАТ 4. І ось що вийшло, готуйтеся, бо деякі групи виглядають як ідеальний шашлик, а інші – як рецепт для серцевого нападу. Почнемо з груп А. Мексика, господарі, фіксовані, дісталися Південна Африка, Південна Корея і переможець плей-офф Європи Д, Данія, Північна Македонія, Чехія чи Ірландія. Мексиканці, мабуть, вже планують тако-паті, бо це група, де можна розслабитися і подумати, а якщо Данія не пройде? Тоді взагалі курорт. Груп Б, Канада, господарі, зіткнеться з переможцем плей-офф А, Італія, Північна Ірландія, Уельс чи Боснія і Герцеговина, Катаром і Швейцарією. Канадці жартують: Швейцарія. Ми думали, це про шоколад, а не про голи. Груп С, ого, Бразилія, Марокко, Гаїті і Шотландія. Бразильці проти Гаїті. Це як самба проти вуду танцю, хто кого заколдує. Груп Д, США, господарі, з Парагваєм, Австралією і переможцем плей-офф С, Туреччина, Румунія, Словаччина чи Косово. Американці вже рахують, ми їх били в товариських, значить, вдома рознесемо. Груп І, Німеччина з Курасао, Кот-д'Івуаром і Еквадором. Німецька машина проти еквадорського перцю, це буде гаряче, бо Кюрасао з їхнім 78-річним тренером Діком Адвокатом нагадує, що футбол для всіх віків, навіть для дідусів з м'ячем. Груп F, Нідерланди, Японія, переможець плей-офф Б, Україна, Швеція, Польща чи Албанія і Туніс. Голландці, Японія. Ми знаємо їх самурайський дух, готуймося до овертаймів. Груп G, Бельгія з Єгиптом, Іраном і Новою Зеландією. Бельгійці з їхніми золотим поколінням проти іранського зеленого щита – це як шоколад проти шафрану, смачно, але гостро. Груп H, Іспанія з Кабо-Верде, Саудівською Аравією і Уругваєм.
Іспанці сміються, легко, як тік-так. Group I, Франція з Сенегалом, переможцем інтерконтинентального плей-офф 2, Болівія, Суринам чи Ірак і Норвегією. Оце група смерті. Французам з Ерлінгом Хааландом з Норвегії це як борщ з Чилі, запитися. Group J, Аргентина з Алжиром, Австрією і Йорданією. Месі вже мріє про дубль, але австрійці шепочуть: ми маємо Реду, не забувайте. Group K, Португалія з переможцем інтерконтинентального плей-офф 1, Ямайка, Нова Каледонія чи Доктор Конго, Узбекистаном і Колумбією. Роналду, мабуть, подумав: Колумбія. Джеймс Родрігес, старий друг, але м'яч мій. Group L, Англія з Хорватією, Гана і Панамою. Англійці, Хорватія. Ми їх били в 2018-му чи ні? Ой, забули. А тепер перші відгуки від представників збірних, бо футбол без емоцій, як матч без ВАР, нудно і несправедливо. Почнемо з США. Тренер Маурісіо Почеттіно посміхнувся ширше за гол Роналду і сказав: все свіже, ми готуємося до кожної гри, як до фіналу. Feliz Navidad, хлопці, це наша група. Капітан Тайлер Адамс додав: наш бенчмарк – йти далі, ніж будь-коли. Полуфінал. Чому б ні? Канада, Джесі Марш, тренер, зітхнув: не найважча, не найлегша група, ми впевнені, що можемо кого завгодно обіграти. Катар і Швейцарія. Готові до хокейного темпу. Мексика, Хав'єр Агірре попередив, немає маленьких суперників, фокус, інакше Південна Африка влаштує нам сафарі з голами. Бразилія, тут тихо, бо п'ятиразові чемпіони думають, Марокко. Ми їх розберемо, як самбу на карнавалі. Але Гаїті в захваті, тренер Себастьян Мін'є заявив, фани приїдуть, якщо США дозволить візи. Гра проти Бразилії – мрія нації. Марокко, Валіда Реграгуй впевнено, старт проти фаворита Бразилії. Ми готові, це наш шанс показати, що африканський вогонь палить гарячіше. Франція, Дід'є Деша мовчить, але фанати стогнуть, група смерті з Сенегалом і Хааландом. Це як боротися з Мбаппе, який грає проти себе. Іспанія, тренер Луїс де ла Фуенте, легко пройти, але Уругвай – це завжди драма з Суаресом, що кусається. Аргентина, Ліонель Скалоні обіцяв, ми віддамо все, жодного м'яча не віддамо. Португалія, Роберто Мартінес хвалив Роналду, він працює, ніби кожен день останній. Колумбія. Ми готові рости і перемагати. Англія, Томас Тухель буркнув про шоу, занадто багато розваг, мало футболу, але додав, група з Хорватією. Ми впораємося, англійський менталітет переможе. Німецький тренер Юліан Нагельсман, Еквадор і Кот-д'Івуар – це виклик, але ми – машина, яка не гальмує. А з Курасао Дік Адвокат, 78, річний ветеран, сміявся, історичний жереб. Ми проти Німеччини. Час показати, що вік – не перешкода, а бонус. Навіть з менш відомих, Узбекистан радий Португалії, це честь грати з Роналду, а Гаїті шепоче, Бразилія. Ми не боїмося, вуду на нашому боці.
І нарешті, друзі, філософська нотка на завершення: у цьому жеребкуванні, як і в житті, доля витягує кулі з горшка навмання, але справжня магія не в групах, а в тому, як ти граєш свою гру. Футбол нагадує: неважливо, чи ти фаворит, чи аутсайдер, один гол може перевернути весь світ. Тож готуйтеся до літа 2026-го, бо це буде не турнір, а симфонія мрій, сліз і, звісно, епічних тролінгів у коментарях. Підписуйтеся, лайкайте, і до зустрічі в наступному ролику, хто зна, може, про плей-офф. Поки що, гол.